8 липня 2024 року ворог наніс черговий удар по столиці, який став переломним для всіх українців і не тільки. Зруйнували частину найбільшої дитячої лікарні в Україні – Охматдит. Тут рятували життя особливо важким хворим, яких довелося екстрено евакуювати. Тоді сюди масово з'їжджалися люди, аби допомогти. Кошти збирали усім світом. Минув місяць, і наша знімальна група приїхала в Охматдит, аби подивитися і вам показати, яка ситуація сьогодні і чи вдалося закладу відновити роботу.
Наразі зробили дуже багато всього. Повернули майже всі відділення. Зараз у нас лише два відділення знаходяться в медичній евакуації. Заклад працює наповну. В закладі працює навіть травмпункт, навіть щеплення від сказу або проти правця можна зробити, якщо дитина поранилась. Ну і найскладніші операції, вони теж відбуваються тут. Комплексно, бо залучені державні кошти Німеччини, долучені крупні державні компанії, такі як GIZ, долучені звичайні німецькі невеликі фонди, які хочуть допомогти. Ну і все це буде вирішуватись в комплексі. Тобто по обладнанню окремий список і вибираються ті позиції, які зручно закрити німецьким компаніям, вони закривають цей список по обладнанню. По інфраструктурним рішенням, припустимо, сонячні батареї або встановлення ліфта, якщо зручно німецьким компаніям, вони закривають.
Руйнування тут страшенні і одразу все не відбудувати. Тішить, що нині лікарня працює на повну потужність і дітки отримують відповідне лікування. Колектив просто неймовірний, професійний і завзятий. Головний лікар не розказує про болі та турботи і не жаліється на реальність. Навпаки, будує плани і з оптимізмом дивиться в майбутнє.
Ми всі трошки ущільнились, менший ліжковий фонд, тим не менше, повністю відновлена вся хірургічна активність, зокрема і надання невідкладної, як хірургічної, так і нехірургічної допомоги. Працюють всі педіатричні відділення. Тому ми робимо все, щоб наші пацієнти не відчули наслідків цієї жахливої трагедії. Дуже потужна допомога зараз надходить з боку Німеччини, причому як з боку уряду Німеччини, так і з боку простих німецьких громадян, які через свої власні організації, через невеличкі благодійні допомоги, фонди намагаються допомогти нашій лікарні і нашим пацієнтам максимально швидко Одужати, якщо так можна сказати, від такого жахливого удару.
Колектив Охматдиту всі як один говорять про благодійну допомогу з-за кордону. Особливо дякують Німеччині, точніше благодійному фонду Help.ua, який з перших днів постачає усе необхідне. Нам передали відео, на якому добре видно, як активісти пакують та передають гори гуманітарки від звичайних побутових речей, ліків, одягу до дороговартісного обладнання.
Зараз перша фура буде їхати. Дякуючи Богу. Зібрались волонтери, інвалідні візки. Це на Миколаїв поїде.
Почали 7 місяців тому, заснували благодійний фонд. Ідейним натхненником був Олег Берсенєв, який робить дуже велику роботу в Німеччині, працює з донорами міжнародними, з різними урядовими та неурядовими організаціями. Ми сконцентрували свою увагу на медичних закладах Чернігівської області, також Херсонська область, Миколаївська область. Декілька в нас було вантажів, які ми доставляли в Охматдит до останніх жахливих подій, які трапились в липні місяці. А після цих подій ми вже двічі привозили від наших німецьких партнерів допомогу. Це, перш за все, витратні матеріали медичні. Сьогодні ми доставляємо багатофункціональне крісло ортопедичне, отримуємо потребу від працівників Охматдиту і намагаємось знайти донорів, які закриють цю потребу. Найбільше на сьогоднішній день, це ми за себе можемо сказати, це допомагають німецькі фонди, саме німецькі фонди. Але не тільки фонди. Прості люди, в нас є дуже цікаві відео, де люди, родини, просто родинами приносять щось, те, що необхідно нам. Це для закладів освіти, це якісь найпростіші медичні вироби, які можна купити в аптеці і просто передати.
Уся ця гуманітарна допомога прямує в Україну. І не тільки Охматдит. Фонд Help.ua у Німеччині, але, так би мовити, з українським корінням. Він тісно співпрацює з такими організаціями, як Help Chain, Mission City, Oswald Stein Hilfe.
Передали крісло колісне для діточок, які не можуть самостійно пересуватися. Крісло колісне облаштовано двигуном і пультом керування для того, щоб дитина без певних навичків з верхніх кінцівок, да, могла добре пересуватися самостійно.
Благо, що завдяки спільним зусиллям медиків, влади, громади та благодійників вдалося максимально відновити функціонал лікарні. Наразі найголовніше – якнайшвидше провести відбудову. Очевидно, попри усі зусилля, руйнування дуже ускладнюють роботу Охматдиту. Та попри все, життя тут продовжується, а точніше його рятують нашим діткам. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.